Телемагазин – це просто, я скажу, таке як натхнення для мене, бо тому що ми бачились давненько із телемагазином, ну саме зі студії, і кажучи взагалі про День жінок, про жіночий неймовірний весняний день краси, бо сьогодні, дівчата, приділяємо вам увагу, як і кожен день, але сьогодні прям так офіційно, щоб не стратити в тому питанні.
Так.
Але, і кажучи про жіночність, то, дивлячись телемагазин, в грудні мене переслідували дутики Сніжана, а тепер навесні Аніта, якщо я не помиляюсь, буде поряд зі мною.
Ага. Який ти уважний, який ти уважний.
Аніта 38-41 розміру. Тому будемо.
Слухай, ці дрібниці формують наше життя. Сергій, скажи, будь ласка, а яка в тебе погода в домі панує? Вдома.
В домі вдома погода така, знаєш, мирна, спокійна, недощлива взагалі.
Вдома. Ага. За вікном зараз так тепло, ми надихаємося цими промінчиками сонечка. І знаєш, що у нас сьогодні буде в нашій студії? Буде своє сонечко. Бо до нас завітали дуже-дуже гарні гості, які все знають про погоду.
Експерти.
Ліза та Юрій, вітаємо вас.
Так, привіт, зустрічаємо вас.
Привіт. Я б навіть сказав, що у вас сьогодні буде два сонечка, три сонечка.
Два сонечка.
Три сонечка буде?
Ну, дивись, сонечко на вулиці, ми сонечка два, і ви, добре,
Так.
І ми просто ведучі.
п'ять сонечок.
І ви, як вас там, я не знаю, що там ще є, що там ще є.
І ми два сонечка.
Так, щодо погоди взагалі.
Які тенденції?
Ми...
Що, у нас потепління таке глобальне, де так вже?
Нарешті так, потепління, вже прийшла весна, весна, жити хочеться.
Слухай, просто питаннячко, дивись,
Тенденції позитивні, можна сказати.
Можливо, ми посадимо гостя, бо ми
коли ми отак
Ні, давайте ми
якісь не гостеприємні.
розмовляємо,
красиво стоїмо. Ми взагалі, я хотів сказати, що
Добре.
ви красиво стаєте?
І перебиваємо, да?
стоїмо.
Я тобі, знаєш, що розкажу?
А я казав, нам не можна поруч сідати.
Ліза, йди до нас, йди до мене, Лізочка.
Ні, давай ми отак встанемо.
Я тебе познайомлю з нашою режисеркою, яка вже потрошку, ти бачиш, відкручується голова від мене, по різьбі йде.
Угу. Ти думку заверши, або дай, хоч я завершу.
І ти думаєш, що я тебе запрошую сюди, то що я такий добренький? Я жити хочу.
А, тобі хтось сказав.
Нам підказочки, щоб ви такі гарні, наші сонечки світили у нас тут поруч.
Я просто хотів би сказати, що ми з Лізою дуже рідко зустрічаємось в кадрі.
Угу.
Так.
Одночасно.
Дуже, так.
Дуже рідко.
Новий рік, якщо якесь свято, так?
Новий рік і Новий рік.
І все, так.
Кожного року.
Так, і сьогодні це просто неймовірна подія, і я хочу, щоб ми просто на початку трохи постояли красиво поруч, а потім вже сіли за декілька секунд. Добре?
В однакових рубашках.
Так, ми вчора весь вечір спілкувалися про те, якого кольору там рубашка, піджак, сукня, костюм.
А чому все? Бо тепле сонечко вас надихає. Ліза, розкажи нам, будь ласка, які тенденції зараз йдуть з погодою?
Буде тепла буде погода, 16 градусів тепла, без опадів, тому сонечко буде нас радувати весь день.
Тут весна справжня, слухай.
А от скажіть, весна прийшла неочікувано, так? Скажіть, це ж відображається на нашому здоров'ю.
Ну, моментально, як вимкнуло, да? Березень, хлоп, приходить і одразу тепло.
І все.
І загалом весь тиждень також
І 16-17.
Дивись, яка штука. А! Зараз, момент, я просто познайомлю вас.
О! О! Ага.
Режисерка сказала, вас треба посадити.
Котя, идем, пожалуйста, я жити хочу. Дай мені, будь ласка, сядь, сядь рядом з нами.
Проходь.
Идем, заберу, гляньте, будьте як свої.
Я скажу також, що доволі дивно.
Мій паспорт не тут, мій паспорт там в сейфі лежить.
Доволі дивно, доволі ще дивно, що, ну, типу, я ж, ну, ніби теж ведучий ранкового телемарафону, а тут я
Що значить ніби, 100%.
Сьогодні ти наш гість.
гость.
Ти наш сьогодні почетний, званий гість.
почесний гість, так.
Просто ви бачили, що
Добре.
Розкажи.
студія ж змінилась, помінялась, оновилася, і ти ще не був в новій студії.
Ні, це вперше, вперше.
Ми були з тобою, коли все ще готувалось все.
Ми були, коли цей красивий екран ще не був красивим екраном, коли він не працював, коли це була просто стіна, не було цих диванів.
Так.
А вже розквітла сакура у нас там, бачиш на екрані?
Гарно, так.
І коли ми з Лізою пишемо погоду, ми дивимося, ну, іноді, що там щось додається, але те, як воно все красиво, і мені здається, що це гарний знак, що саме 8 березня перший ефір в оновленій нашій студії міського телемарафону, це дуже круто.
Дуже гарно.
Я про експертів. Два експерти переді мною, перед нами, да, перед нами, два експерти, які не просто пишуть погоду, вони все роблять
Так.
Вони її роблять!
максимально синхронно. То я просто скажу, що ви, дай Боже вам щастя і здоров'я в плані у кожного в своєму особистому житті. Я знаю, що ви вирішили так. Якщо ми пишемо погоду, то і хворіти маємо в один той самий час. І я окремо скажу, що такий синхрон виходить.
Ну, це синхрон, епідемія.
Синхронно, так. <laughs> Да.
Ні, здавалось просто, да.
Ось, до речі, чому ж це епідемія? Тому що стало тепліше, віруси все прокидаються.
Сезонна, так.
Так, Лізочка, можливо, ти знаєш якісь секрети, лайфхаки, як підтримати своє здоров'я ось під час такого глобального потеплішення. Юр, як ти себе підтримуєш, свій імунітет?
Я хотів би подякувати тобі, тому що коли ти була однією з перших, хто мені написав, коли я дуже рідко хворію, тим більше, коли температура 40, це, ну, важко.
Сказала, пий антибіотик. <laughs> Так.
Угу.
І Вікторія мені перша написала: ми вже перехворіли родиною. Відразу пий антибіотик, йди до лікаря і замовляй собі антибіотик. А потім, трохи пізніше, мені написала Ліза і каже, ти зможеш там,
Вийти за мене, будь ласка.
бо в мене щось тут горло і температура. Я кажу, ти не повіриш, в мене те ж саме. І все. Але скоро погода повернеться. Коли вона наступного тижня повернеться?
Вже тепло, так.
Вже. Ні,
Ліза, як ти підтримуєш свій імунітет? Бо Юра, я дивлюсь, так просто заняття спортом, гарний позитивний настрій, так, постійно в русі, постійна робота. Це також підвищує наші ендорфіни, тому що ми...
головне, щоб було заради чого прокидатися.
Клас, Ліза. А тепер ми, як жінки, сьогодні день жіночності. І ми знаємо секретики, лайфхаки, що за здоров'ям треба доглядати, треба піклуватися, треба вживати більше вітаміну С.
Не
Вітаміну С?
Я це все не роблю. Де?
Де?
Де? Вдома, мабуть.
Де?
Де ні, <laughs> ні, вітаміну Д, де?
Треба і де, і це, і де.
Це де, це тут. Такі про експерти зібрались. <laughs> Все, да, і одна
Б.
Синхронно.
музична, і там, ре, мі. Все, я знаю отак. Це не вітамінки, ні, все, нормально.
У нас не може бути стоп-кадра, ми не перепишемо, ми працюємо для вас у прямому етері. Тож дайте Лізі сказати.
Так що ви нас вибачте, будь ласка. Але якщо вам подобається, напишіть в коментарях. Боже, який чудовий, неймовірний був ранковий ефір 8 березня.
Може, Ліза скаже? <laughs> Лізочка, будь ласка.
Вибач, Ліза.
Ну, все те я не роблю. <laughs> Це здорове харчування, нормальний сон, 8 годин хоча б на день.
А що таке здорове харчування, наприклад?
Що ще?
А що таке 8 годин сну?
Тобто здоровий сон тебе не цікавить.
Фрукти, овочі, якесь збалансоване харчування. Ну, це у мене <laughs> відсутнє.
Бургер – це здорова їжа чи ні?
Там зелень, там м'ясо, скажи, має бути здорове.
Ну,
І якщо м'ясо на грилі, а не смажене в олії, то...
В олії отак от, що прям так.
Без
До речі, ти
то вже і
майонезу, звичайно.
мультиварку піч купив?
шлунок стане.
Конечно.
Серйозно?
Ти що? А я що, бо варіанти були якісь?
Хлопці у нас не супер.
Як можна було не купити Здорова їжа готується в мультипечі.
А що ти дружині, до речі, сьогодні зранку квіти подарував?
Я, звісно, я такий...
Подарунок подарував? Що ти подарував?
Я iPhone 17 Pro.
Ти.
Ні, нема такого.
О, нема такого. Я теж
iPhone...
Як нема?
Я...
17-го немає.
А мені продали.
16.
<laughs> Ось, будь ласка.
Слухайте, це наша режисер Катя.
Кнопки тільки заважають.
Катя хотіла, щоб ви сьогодні провели етер разом. Сергій і Юра.
Катя хотіла?
Ви розумієте, як було б цікаво, так?
Що відбувається?
А
Хлопці балакали
Легкий фльор обману.
Вікторія не дозволила.
просто.
До речі, давайте про погоду.
Да, давайте.
Давай.
Якісь прикмети, що цікаво?
Тому що в березні, 21 березня або 22 день метеоролога.
Давай. Ось.
Ось.
А це люди, які роблять величезну роботу, так?
Дякую.
Вони відстежують всі зміни.
Так. Тому що погода – це комфорт життя. Тому що ти знаєш, що вдягти, ти знаєш, як налаштуватися в день, щоб твої плани не відмінилися. Тому прогнози погоди – це дуже важливо.
Юрчик, як правильно посадити, коли посіяти, коли збирати врожай.
Так, але це не треба казати в ефірі, тому що нам вдалося якось не робити ці календарі посівні.
Це важливо, звичайно.
Тому про це давай не будемо розмовляти в ефірі, щоб і нагадувати, і нікому цю думку не
Садівника. І нагадувати.
Той, хто треба, той почув.
закинути.
Я чомусь мені здається.
І так знаю.
От я цього і боюся.
Да.
Ось, а 20 березня день весняного рівнодіння.
А ще яке свято? Угу. Дуже рівнодення, правильно.
Рівнодення.
Так, дуже важливе свято, так.
День і ніч однакового розміру.
Так, і це означає...
Потужний день.
Це так, ти спитала, дай я розповім, ну що ти мені допомагаєш?
Да, пробач, пробач.
Ти ж не читала те, що я читав.
А я і так знаю.
Отже, про що я? Про те, що декілька днів до цього і декілька днів після цього.
До 20-го.
Так, березня вони дуже важливі,
Угу.
Угу.
енергетичні. Якщо у вас якісь є негаразди, щось у вас не дуже добре, це все треба залишити в минулому і йти в наступний, так би мовити, сонячний рік, посміхаючись, впевненим собі, і ідеально це зустріти світанок і захід сонця саме 20 березня.
Період. Ух ти.
І саме 20 березня з цього дня починається така велика справжня весна, починається відновлюватися природа. Тому, друзі, 20 березня обов'язково відзначте, відсвяткуйте, зустріньте світанок, проведіть сонечко і вірте, що все обов'язково буде добре. І обов'язково задонатьте на Збройні Сили України.
Так, і заряджаємось позитивом. У нас залишилось 2 хвилинки. Можливо, Ліза, розкажи, будь ласка, ще про якісь прикмети, бо ми не даємо, пробач, будь ласка, нас.
Да?
Ліза наступного разу не прийде до нас в гості, так,
Я
Вообще, да.
Сергій?
взагалі мовчу, щоб нічого ж, понімаєш, бо ми зупинитись вже не
Не
А, Ліза, а ми
зможемо.
перебити, бо вже не можна, нас сварять.
тебе запросимо наступного разу, коли Серьоні не буде.
Да, давай, Лізочка.
Прикмети, ну, бачила одну прикмету, що за давніми повір'ями вже починали повертатися перелітні птахи. То якщо 8 березня побачити їх, то це на щастя.
На щастя?
Клас.
На щастя.
Так.
Виходимо і
В мене дві
Зараз виходимо зі студії, дивимось.
шукаємо в небі.
папуги вдома. Відкриваю, відкриваю.
Випускай їх в небо, Ліза сказала, в небі.
Майже перелітні, майже, да, перелітні.
<laughs> Відпускаємо їх.
За ними ще. Ой, до речі, ви що, кажучи, взагалі, ти квіти подарував комусь сьогодні? Хоч комусь?
Донечці, звичайно.
Я не знаю, звідки вона це знає, але так.
У нас вебка встановлена в тебе в хаті, нормально, ми все бачимо, як відбувається. А тобі подарували квіти сьогодні?
Звісно.
А ти які квіти любиш?
Тюльпани люблю.
Так, тюльпани, дружина теж любить.
Весняні квіти, так.
А ти що?
Ромашки. Я вже казала тобі зранку. Ти не почув.
Яка вигідна леді? Ти розумієш, як ми...
А пам'ятаєте, ми 14 лютого про це розмовляли, що у чоловіків іноді тут вилітає, тут вилітає.
А я вилітаю, так.
А ти пам'ятаєш?
Звісно.
Яку інформацію?
Що вона любить ромашки, тепер назавжди пам'ятає.
<laughs> Моя ти ластівка.
Тепер.
Ні, тюльпанчики дуже, дуже круті.
Ластівка, моя ти ластівка.
Моя ти ластівка.
Ластівка моя.
І так, дивись, ми дуже дякуємо взагалі за ваші поради щодо погоди, щодо прикмет, щодо взагалі, що треба, щоб бути здоровими.
Угу.
Ви експерти у всьому, розумієте? Ви знаєте всі фактори, які тільки можна.
В гарному настрої, так?
Да, і
А якби нам ще ти давав щось сказати, ми б ще більше розповіли.
я мовчав весь етер абсолютно. Я кажучи про поради, ти мені пораду дав? Дуже дякую за пораду. То давайте пораду дня, яку ми побачимо зараз.
Яку пораду я тобі дав? Дай, да, дозволь привітати неймовірних дівчат, всіх жінок зі святом весни.